Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 4 квітня за юліанським календарем та 17 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Іосифа Піснеписця, а також преподобного Георгія, що в Малеї, мучениць Фервуфи Діви, сестри і рабині її, преподобного Зосими, преподобного Іосифа Багатостраждального Печерського, преподобного Зосими, преподобномучеників Веніаміна і Никифора, священномученика Миколая Єпископа Вельського, преподобномучениці Марії, священномученика Іоанна Пресвітера, мученика Іоанна, преподобного Ілії Макіївського. Ознайомимо з життям мучениці Фервуфи, її сестри та рабині. Ім'я сестри невідомо. Обидві вони були сестрами єпископа Симеона Селевкійського. Постраждав від перського царя між 341 та 344 роками. Святі ж мучениці Діви постраждали між 43 та 45 роком після Різдва Христового. Свята Фервуфа вирізнялась надзвичайною красотою, і її з її сестрою та рабинею взяли до палацу прислужувати цариці. І одного разу цариця захворіла, до неї прийшли волхви, і волхви здивувалися красотою Фервуфи. І один з них запропонував їй одружитися на неї, але вона відмовила, сказавши, що вона дала обітницю зберегти дівство і що вона є нареченою Христовою. Він розлютився, доніс це цареві і оклеветав її, сказавши, що свята Фервуфа та її сестра з рабинею підсипали отруту цариці. Тоді їх схопили і привели на суд. Але і суддя також здивувався її красотою і таємно послав слугу з пропозицією, що він її звільнить, але взамін вона повинна одружитися на ньому. І так же само поступили ще два судді, але всім вона відмовила, сказавши знову, що вона є нареченою Христовою. Тоді її та її сестру і рабиню піддали жорстоким мукам, і вони прийняли мученическу кончину та сподобались Царства Небесного. Їх молитвами допоможи нам, Боже.
У книзі Притч сьогодні ми читаємо наступні слова. Мудрий син тішить батька свого, а людина безумна погорджує матір'ю своєю. Глупота – то радість для нерозумного, а людина розумна дорогою простою ходить. Ламаються задуми з браку поради, при численності ж радників сповняться. Радість людині у відповіді його уст, а слова на часі своєму, яке воно добре. Путь життя для премудрого угору, щоб віддалюватись від Шеолу внизу. Дім пишних руйнує Господь, але ставить межу для вдови. Думки злого огида для Господа, але чисті для нього приємні слова. Зажерливий робить нещасний свій дім, хто ж дарунки ненавидить, той буде жити. Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. Далекий Господь від безбожних, але справедливих молитву Він чує. Світло очей тішить серце, добра звістка підкріплює кості. Ухо, що навчання життя вислуховує, буде перебувати між мудрими. Хто напучування не приймає, той не дбає про душу свою, а хто слухається остороги, здобуде той розум. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь учинив раді цілей своїх, і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючний, ручуся, не буде такий без вини. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то й її вороги він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але крок її наставляє Господь. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.